Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Esmara. В лоті є сукні, штани, спідниці та футболки різних кольорів та різних розмірів. В лоті сукні буде десять одиниць, штани одна одиниця, спідниця одна одиниця та футболки три одиниці. Всього в лоті п'ятнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі шістсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто сімдесят п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.